Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас пересадка на фітіль моїх нових калатей. І перша у нас калатея Орната. З такими неоновими яскравими полосами на листі. Доволі давно я хотіла її заполучити, але і фінанси, і якісь інші фактори не давали мені цього зробити. А цього разу чоловік говорить: купи собі квіток. І я подумала саме про ці. Пересаджую я, як завжди, спеціальний ґрунт з домішками торфу, керамзиту та пінопласту. Бо при фітільному поливі дуже важливо, щоб ґрунт був максимально рихлий і повітряний. А чи всі уже рослини я пересадила на фітіль, спитаєте мене? Моя відповідь – ні. Оскільки деякі рослини з моєї колекції цього не полюбляють, такі як орхідея, алоє, аехмея, бромелії. Ну а про повітряні рослини я взагалі мовчу. Так як я все ж люблю бігати з лійкою і здійснювати свій долг, як рослинарки. Не знаю, чи так говорять взагалі. І наша наступна красуня – це калатейка Медальйон з величезними листочками, які прикрашені просто казковим візерунком. Попередньо всі фітілі я замочила, щоб не перелити весь ґрунт. Мені подобається, коли він сам наводнюється до певної міри. До речі, будьте уважні, при посадці рослини не засипте її занадто ґрунтом і не посадіть дуже глибоко. Зона росту рослини повинна бути на рівні субстрату. Бо просто-напросто, якщо ви засипете її всю, вона почне гнити і їй прийдуть гайки. Багато хто говорить, що калатеї і строманти дуже примхливі і з ними досить важко подружитись. Але з фітільним поливом я не бачу тут нічого складного. Головне, щоб їм вистачало світла і вологості повітря. А із тим, і з тим у мене все в порядку. Іноді навіть включаю зволожувач повітря.
Я використовую пластикову упаковку з-під салату. Так, ви не гарно розчули, з-під салату. Просто вирізала зверху дирку і засунула туди горщик. І все. Остання наша калатейка — це калатея Розеопікта Розі. Ну, це саме та калатея, яку я не вибирала, і мені магазин люб'язно її прислав. Хоча я вибирала Розеопікту Дотті. Але все ж вона мені дуже сподобалася, так як пізніше вона більш почервоніла під впливом сонця. У мене східне вікно, так що сонце потрапляє на мої калатеї десь 4 години на день. Моє відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваш досвід з калатеями. І всього доброго! Па-па!